Доброго вечора. Сьогодні у нас на розпаковці ось така материнська плата від MSI Pro B660A DDR4 пам'ять. Вона підтримує, бачите, Windows 11. Зараз розпакуємо і подивимося. Забрали ми її на розетці, замовили 6 числа на 11. Ось це чеки. Сама материнська плата в запаяному антистатичному кульочку. Всі виходи, всі, будь ласка, карта. До карти у нас йде така складена коробочка. Диск DVD, швидка інсталяція, інструкція, додаткові кабеля. Я бачу, що це, скоріш за все, кабеля SATA. Задня панелечка під виходи. Круті MSI-івські наклеєчки. Перший раз купую таку материнську плату. До неї кріплення йде. Так. Кріплення, ще кріплення. Так, це, я так зрозумів, кріплення на саму материнську плату. Це кріплення на SSD накопичувач спеціальний. І це ось ще така, як назвати, пін, скоріш за все, пін, або ще одна наклеєчка MSI з таким драконом. Багато, як то кажуть, всього дуже радує. Потім будемо приєднувати цю материнську плату і дивитися, що вона може. Дякую всім за увагу. На все добре.